Який кущик агератуму в мене квітує, бачите? Може, насіння <laughs> насипеться і на той рік самовисів буде, чи самосів. Іду до Наталії. Ліля їй тут купила дещо, передам. І взяла огірочки та помідори. Ну що, дивіться, що робиться. Навіть заважає кущ буску моїй хризантемі. Бачите, який шарик, оце я робила його. І вже відкривається. Тут що в мене? Ну, трішки є бур'ян, але терпімо. Воно засохло тут все. Ну, я пішла. Вже чи пізненько, бо то Ліля заходила, то гуляли. Наталя, мабуть, півдня поливала. Мокренько. А я, мені Віка там трішки полила, а я не поливала. О, зараз її випросю на вулицю. Хай виходить. Так, так, тапки стоять. Айку вже закрила. Ну, що ти оце до мене лащишся? У мене нема нічого. А ти ще не купалась, Наталочка? Привіт.
Та я так піджидала ж, думаю, чи прийде, чи...
Та прийду, то ж приїхав Тьома на вихідний, та збирались, нам вже сьогодні два місяці.
А,
<laughs> То вони збиралися ж, і я ж ото поки їх випровадили. Ліля приходила, принесла тобі свічечки.
а.
Ну і оце ж я Лілю нагодувала борщем, попили кави.
Так це вони вже поїхали.
Ні, вони гулять поїхали.
Ну, та їх немає, що Ліля в тебе вийде.
Ні, вони, вони були, і Ліля була. Ми на дворі, вона не захотіла в кухню йти. Прийшлось нести борщ на вулицю, Наташа.
Що ти не відкриваєш, бо тут же ж цей.
А, да? Так.
Ай, чи то ай.
Ну, давай, відкривай.
Та ж сідає.
Так.
Фендя наша ота.
Ага, держи. Трішки помидор, трішки огірочків.
Да?
Да, ото диви, які репанці.
А де ти? А, у тебе?
А ніхто ж не збирав, да.
А,
Ніхто не збирав, і ото зібралося. Оце я половину тобі, половину собі.
ага.
І черіки.
Та нічого, ото зараз вони лучші, це свічки.
Да, Ліля занесла.
Ага, ага,
І ото ж я кажу, давай, я борщики зварила.
ага,
Кажу, будеш? Та ні, та ні. Кажу, так, і Віка ж вийшла поздороватися.
ага,
Ага, ну вона в хату не захотіла. Я кажу, так, а ти вже їси? Кажу, їм. Ой, так я тоді тут посижу та я підожду. Ні, кажу, я винесу свій борщ і тобі насиплю.
ага,
І ми ото повечеряли, потім коли попили, кофе попили, кави, а потім ще коли.
І отож, Наташа, то сніг у них пішов у Норвегії.
Ото сніг і, і град в місті.
Ой, а там які квіти в Наташі, вона бідна заносить, ой.
Заноси їх. А кущі там ще, ото ж бачила ще.
Та й ото такий гарний кущ, я, знаєш, похожий на наш барбарис. Тільки в нас же маленькі барбариси. Ну, мені оце Саня подарував сусід, врач. Манесенький, манесенький. Тут колючка якась зараза, мене вколола, диви.
Але з чого воно?
Ану, що воно? З троянди?
Ну да, да.
З троянди, а де вона взялася?
Ну, може,
О, Маргошка їсть там.
та я б йшла вже в хату та молочка твого налила, бо вона ж магазинського не п'є, а я раї заказувала.
Ага. А домашнє пила?
Пила.
О, ну бачиш, добре.
О, так я і молоко заховала, і це. Ну, думаю, і прийшла сюди і сиділа. Я ждала, ждала, що вона ж піде поїсти. Кажу, йди наїдайся.
Ага.
О, коли вона обратно пішла.
От, бачиш, вона почула, що я йду і біжить.
Отож.
То я ото трішки затрималася, ще Віка кинула Артема спецовку, що те все.
Так, а вони завтра їхатимуть у село.
Ну да, завтра зранку поїдуть, а потім на соцгород поїдуть, а чи ввечері приїдуть сюди, чи він, ну да, навірно ж.
Ну, навірно, до дитяче ж усе тут, як же воно.
Ну, да. Ну да, я так думаю. То, в общем, взяли колясочку оцю, що не, не ту, що, а, і автокрісло взяли, і таку колясочку, то погуляють.
Mm. Mm.
Віка нарядилася. Ну, хай погуляють. Два місяці нам. Я зараз тобі покажу. Я тобі знімала сьогодні.
Ага. Я той балакала з Люсею.
А, Люся телефонувала.
Ага, дзвонила. Навірно, у пів шостого ми кончили балакати.
Оце вечора?
Угу.
Ага, що вони там?
Та питала, як ми тут.
Ага.
Та кажу, нормально все, як там вдома.
Хай заїжджають.
О, каже, я вже й скучила за вами всіми.
Так, а чого не приїхати? Хоч на годинку.
Та ну,
Зайняті.
ну вона
Я поняла.
не казала чого, а тільки отож каже вже.
Ага.
Кажу, та я отож хотіла пообщатися. Кажу, так получилося, що ви зайняті. Ну, то так балакала.
Ага.
А тоді я отож кажу, Люся, ти не помниш, як ми заказували пам'ятник, ти не помниш, яку я плітку заказувала, просту оце ж на землю ложить, чи оцю, як вона називається, оця, мраморну.
Ага. Ну, мрамор. Ага.
Вона каже, не помню.
Угу.
Возьми й позвони до Андрея. Тоді, тоді каже, передзвониш мені.
Ага.
І я взяла, почала дзвонити, дзвонити, коли він е, не бере трубки. Ну, а ми ж тоді почали, я кажу, ти знаєш, не... а вона каже, тоді ж передзвониш. Я їй дзвоню, кажу, не бере. А він оце тільки, що я балакала, і оце той. Тільки кончила, ти дзвониш. А він каже, я до вас дзвонив, ви не могли додзвонити, до...
Е, Ага.
зайнято і зайнято. З ким ви так довго балакаєте? Кажу, з вашою знакомою Люсією. А я кажу, а він, ви щось хочете? Кажу, я хочу знати, яку я плітку заказувала, мраморну, кажу, оце на землю ложить, чи просту. А що ви хочете? Ну, кажу, мені не треба на землю ложить мраморну. Мені, кажу, обикновенну просту.
Н- Ну, ки- типа оце тротуарки.
А,
Ти.
ну да.
Ага.
А він і каже, ми взагалі не считали.
Ага.
Ми взагалі, каже, не считали.
Хоча ми говорили.
Ми говорили, ну я не знаю, яку мету. А він каже, я не считав, каже, того, що, каже, я ж не знаю, стільки туди піде. Як я, каже, це таке приблизно посчитав, бо а там, каже, я не знаю стільки, чи три ряди піде, чи ряд, чи половина. Ну, та думаю, і правда, воно ж там по одній буде, а, а да, а тут ото, навірно, три ряди буде.
Да, і тут впереді саме більше, щоб було. Угу.
Ну, навірно, я так думаю, пліток дев'ять буде.
Десь, десь так, да. Ну, десь так, да, да.
Ну, може, трохи більше. Ну, так, я думаю.
Ну, її ж теж треба на шлак, на щось покласти, да?
Ну, та, Тоня, ну ясно, ну не на землю ж будуть ложити.
Е, Да? Ну да.
Ну і це є. А я кажу, а от там, кажу, там зовсім манюньке пространство між з правої сторони, де ото, кажу, пам'ятник, кажу, там чи шлак, чи тим одним роствором залить, чи чим його.
Ага.
А він все зробить, не переживайте, каже, все зробимо.
Ну і слава Богу.
Я, я каже, знаю, що ви, що у вас немає кому рвати бур'яну.
Та понятно.
Я, каже, знаю. Кажу, звісно, ви ж знаєте, що у нас немає ні внуків, ні правнуків. Нам, кажу, що.
Ой, да.
А він каже, якщо нічого не помішає, в середу начну вже ложити. Ну, оце.
А, я поняла.
Пам'ятник каже, якщо мені нічого не перемішає, то в середу.
Угу. Ну і хорошо. Угу. Як Сашуня?
Та ну,
Як себе почуває?
нічого, спить щас, спить, слава Богу.
Ага, ага.
Сьогодні вони готовлять їхнє фірменне блюдо.
О, норвежське?
Да, норвежське. Я покажу. Значить, великий, ну, у їх національне м'ясо — це баранина, овечина, це їхнє національне блюдо.
А, ага, ага, ага.
Чи- Ну, оце м'ясо. О, і цей. Великі куски баранини.
Ага.
І каже Наташа, капуста. Оце ложиться, як ото, знаєш, ми робимо красну капусту, оце квашимо, що отакі куски.
А, кусочки такі, ага, да, да, да.
О, то, каже, оце воно вариться, оце тушиться, воно чи три часа, вона мені сказала, чи зараз я покажу.
А, то ти покажеш, да? А, а що вона вже е, то, все зробила і сказала вже, що смачне?
Ні, воно тільки кипіло.
А, я поняла.
Воно тільки кипіло.
Встала і пішла поливати.
Ні, зразу я попила лікарства, повитирала, бо в мене дуже спина боліла, так боліла спина.
Угу.
В общем, вийшла я в пів дев... ну, собаці дала ж їсти десь в пів дев'ятого і зразу включила шланги. То я зайшла в хату уже начало дванадцятого.
А, ото ти, е, в тебе по- вийшло і сніданок, і обід.
Да, і тоді я кинулася, то я отож борща нагріла.
Угу. Хорошо, коли борщ є.
І да, борщ у мене, б- я борщ їла.
О, диви, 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 пішла. От яка. Вона так і доїсть там.
Ага, трошки. Ну, то ж, якби ж воно стояло, Тоня.
Так, ну стояло, тут всі коти тебе будуть.
А так же ж не, не дають їй їсти.
Ага.
А тоді я по, ото і пообідала, і поснідала. А тоді аж е, чотири часа.
Угу.
Думаю, ну що ж його їсти, не хочеться борщу, а в мене ще ж картошка тушена.
А, ота смачненька.
Угу. Думаю, ну що ж його з'їсти? Глянула нижче, а консерва там є.
Ох, яка.
Взяла консерви, відкрила, тоді молочка випила і з хлібчиком і абрикосове варення. І все.
Ой, прекрасно. Так, а Рая заїжджала сьогодні?
Ні, вона вчора приїжджала.
А, вчора, це після мене чи що? Чи до мене?
Та вони приїхали в дев'ять часов вечора.
А, пізно.
То вона з роботи їде.
Ага, а, я поняла. То вона все ту- твій заказ виконала. О, ну і слава Богу. А ти діаглізит заказувала? Я забулася.
Та ну, думаю ж, може ж, в мене що то так, е, той думаю, може ж таке рецепт випишуть.
А, ну да, так тоді безкоштовно буде він.
Ну да.
А так сто чотири гривни з копійками.
Да, да. Ну, та ще в мене там три ленточки чи стільки там, їх стільки, шість, навірно.
Ну да. Ага. Ну, шістдесят штук, по-моєму, в упаковці.
А, ну от, то в мене, навірно, три вже я розходувала, три ще є.
Ага. Поняла.
Наташа сердиться <laughs>
Та тому, що комарі заїдають.
і каже, треба
Треба все, вже ніякої ввечері.
ніякої вулиці.
Вулиці, да.
Уже опа, все, <laughs> пока. Оце вже в нас так темно. Ну,
Та ну, комарі заїдають, не дають жити.
ой, ну і Наталочка.
Це ужас.
Ну все, пішли ми по домам. Ти завтра.
Доща немає, а комарів.
Комарів страшне. Оце ж і вже ж, е, уже ж кінець вересня, а воно таке.
Коли вони померзнуть, ці комарі?
Все, Наталочка, тебе тут видно, не видно, не знаю.
Та, навірно, вже темно вже.
Бо вже ж темно, вже світло у нас повключали.
Да.
Ну, трішки видно, пока.
Пока.
Все, спокійної ночі.
Пока. І тобі спокійної ночі.
Все. Іду по вулиці, а вона кричить вдогонку. Ти пізно приходиш, раніше приходь, і довше посидим. А сама не йде. Ну, я розумію, вона коли мені дуже-дуже важко було, то вона приходила по тричі на день. Я вже говорила про це. Ось, дивіться, який у нас захід сонця. Ну, пішли додому. Ви думаєте, я пішла додому? Так, пішла. Але ж треба й пополивати. Віка там перед спальнею полила. Ну, а тут я зараз. О, машина їде. Трішки мені посвітила. Щось тиск падає. Був такий хороший.